Конкурс «Шостка Foundation» зібрав ініціативну молодь, представників місцевої влади та експертне журі, очолюване засновником фонду, меценатом Алексом де Коком. Учасники презентували різноманітні проекти, що охоплювали екологію, енергоефективність, створення молодіжних просторів та інші важливі для розвитку міста напрямки. Однією з учасниць стала десятикласниця Вікторія Кутир.
У мене проєкт «Чисте місто, здорові мешканці, заощадження коштів». Робила я проєкт зі своєю вчителькою Школобердою Оксаною Михайлівною. Ми вирішили, вирішили взяти тему сміттєвих майданчиків. В нашому місті дуже багато сміття, яке просто розходиться по місту, також багато сміттєзвалищ. Скоро вже буде переповнений полігон. Тому ми враховуємо, що це буде вдала ідея відтворити цей проєкт.
Студент Шосткинського інституту Сумського державного університету Євген Кулик представив проєкт, спрямований на перехід до відновлюваних джерел енергії. Його ідея полягає у встановленні ґрунтового теплообмінника для геотермального опалення та охолодження будівель.
Він буде працювати так, що він буде брати воду з ґрунту, циркулювати та опалювати будинок або охолоджувати його, бо зараз у нас по нашим графікам температура збільшується і акцент з опалення переходить до акценту охолодження. Тому наш проєкт якраз таки заключається як і в опаленні, так і в охолодженні, саме водою. Використовує він, використовує він тільки електричну енергію, без жодних зайвих викидів та набагато безпечніше, ніж існуючі джерела опалювання. Загалом цей проєкт, він доволі розповсюджений, він є в С Ш А та в Південній Кореї, але по світу, по світу його мало де розташовують, бо якраз таки для нього потрібен правильний ґрунт, правильне залягання якраз таки цих водоносних горизонтів, а у нас в регіоні якраз таки це дуже все з цим неймовірно гарно.
Ще одна студентка інституту Діана Кривонос разом з колегою розробила проєкт багатофункціонального простору для молоді громади, який би став центром розвитку неформальної освіти, психологічної підтримки та гуманітарної допомоги.
На його розробку ми плануємо долучати декількох експертів, також залучати викладачів нашого інституту. І провідною ідеєю цього простору буде залучення абітурієнтів до нашого вищого навчального закладу.
Загалом дев'ять молодіжних команд представили свої інноваційні ідеї, спрямовані на покращення життя громади та її відбудову у воєнний та післявоєнний час. Ініціатор конкурсу та член журі Алекс де Кок відзначив високий рівень представлених проєктів та підкреслив важливість підтримки молодіжних ініціатив у відбудові країни.
I think after the war you need to rebuild your country. Also during the war, build your country.
Я думаю, що після війни почнеться відбудова країни. Ми маємо цю потребу в відбудові країни і не тільки після війни, а й під час війни.
And that's why I thought Can I uh, enthusiasm people, young people, to make a competition to uh, contribute to, the, to their city, to their country?
І я подумав, а чому би не надихнути молодих людей вже зараз задуматися над тим, яким чином ми будемо відновлювати країну.
Пан де Кок також поділився особистою історією, розповівши про своє походження з Шостки та бажання допомогти рідному місту.
Almost four years ago, before the war.
Я стартував, заснував цю фонд цей, так, Шостка, чотири роки тому, і ще до початку війни.
And why did I do that?
І чому я це зробив?
Because my mother is from Shostka.
Тому що моя мама з Шостки.
And I came here when I was, for the first time when I was ten years old.
І вперше я в десять років відвідав Шостку.
That's now sixty-three years ago.
І це вже шістдесят три роки тому відбулося.
And because I had made some money in the Netherlands with my business,
І тому що я заробив деякі гроші від мого бізнесу в Нідерландах,
I thought I can better share it than keep it on, only for me, for myself.
я подумав, що краще було б поділитися цими грошима, ніж зберігати їх постійно для себе і для себе.
And that was before the war started.
Але це було все до того, як почалася війна.
And I thought it could be better to help people who are in need, who need help.
І, і я подумав, було би класно допомогти людям, які потребують зараз, просто неймовірно потребують допомоги.
Весь процес підготовки і проведення конкурсу координує кандидатка психологічних наук, асистентка професора Льєжського університету в Бельгії Олена Чанцева-Коваленко. Свого часу вона викладала психологію в Шосткинському університеті, а тепер у складі журі висловила захоплення ідеями студентів та їхнім професійним рівнем.
Я була впевнена, що буде дуже багато проєктів, але я не думала, що буде так багато цих проєктів. Вони будуть такі ґрунтовні. Ми не давали ніяких рамок, ми не давали ніяких рамок в бюджетах, ні в чому. Тобто це мала бути від, така презентація своїх мрій, але у формі проєктів. І студенти зробили це. Ті дев'ять проєктів, презентації їх знаходяться як українською мовою, так і англійською мовою, що свідчить про дуже високий рівень наших студентів, і це не може не радувати, тому що відбудова України буде відбуватися і не тільки з залученням наших фахівців, а ще й закордонних.
Незважаючи на близькість Шостки до зони бойових дій та нещодавні обстріли, Алекс де Кок особисто приїхав до Шостки для проведення конкурсу. Він зізнався, що, перебуваючи тут, першою думкою під час звуків вибухів було визначення відстані до небезпеки. Алекс де Кок висловив надію на швидке закінчення війни та відновлення країни. Він також зазначив, що разом з фотожурналістом з Нідерландів Маріном вони працюють над тим, щоб донести правду про війну в Україні до європейської спільноти.
Він каже, що ми приїхали для того, щоб дійсно наблизити перемогу і щоб розказати тим людям, які знаходяться в Нідерландах, про те, як люди в Шостці відчувають війну. Розказати правду, тому що люди в Нідерландах не знають цієї правди. Вони знають декілька там джерел, але то здебільшого про відомих якихось людей, про політиків. А Алекс і Марін тут Для того, щоб розкрити цю правду і не тільки розкрити, а ще й допомогти відбудовувати Україну, тому що велика кількість допомоги йде звідти сюди. І тому вони мають знати правду, в чому наші потреби.
Переможців конкурсу буде оголошено першого червня. Автори трьох найкращих проєктів отримують можливість поїздки до Нідерландів для обміну досвідом та налагодження співпраці з європейськими експертами. Проте, як зазначили організатори, кожен з дев'яти представлених проєктів отримає глибокий аналіз та підтримку для подальшого розвитку.